Так, ребята. Стрімчанський обробився на тому, що було. Ті, хто не в курсі, що за четверта, ну, як сказати, частина лайву, я хз. Ми створюємо ігрове, як це правильно сказати, Minecraft ядро на мові програмування GoLang від Google. Вот у нас уже четверта серія, як правильно сказати. Сьогодні ми з вами. Ну, давайте просто по берегу ми пройдемося. У нас от. Боже, де ми? Ну, з пакетів ми, відповідно, розпочали. Що можу сказати про пакети? В принципі, пакет — це база. Без нього будь-яке підключення у нас стає неможливим. Єдина проблема, те, що трошки код зламався. Чпокнулась прям пакетна система, бо я, як бревно тупе, фіг пойми, що робить. Я скрив лайв, щоб, ну, 43 минути, по суті, дійсно, не так уж і мало, але тим не менш на півслові, коли обривається, я думаю, це бред, бо світ офнувся на пару хвилин, і тому отак от. Ну, коротше кажучи, без пакетів у нас немає нічого. Ми тут шаблончик забахнули, єдине, що я застопорився на цьому методі, <laughs> якого я не знайшов у себе з пакетами. Вот, пакети. Робота з байтами у нас імпортується, тому що будемо працювати з хеш-сідами для роботи з нашим світом. Далі бінарний, те ж саме у нас синхронізація Atomic, це у нас атомарні значення будуть, які будуть безпечні для багатопотокового програмування. Unsafe далі, щоб, ну, ігнорить там, виключить попереджалки нашого компілятора. Вот, далі наш любимий запчик, логер і робота з користувачами, у користувача вже свій UID. Далі з чатом, далі з пакетами, ID-шками і зі світом. Вот у нас level і world. В принципі, я написав функцію sendPacket, це відправляє пакет з даними на сервер. У нас кожне. Що б ми не робили на сервіки, у нас буде для цього окремий пакет. У нас от аргумент це з клієнтурою і кількість от, даних, які треба перетворити в пакети, по суті. Ми створюємо динамічну зміну buffer для роботи з цими буферами. Кожним циклом ми перебираємо всі поля пакету і записуємо їх у буфер. Далі, ну, ми, якщо є якась помилка, то ми її запихуємо в наш пакет. Далі. Далі. Ми відправляємо наш цей сформований пакет в чергу для надсилання. У нас же що queue, це у нас ще раз English. Далі у нас встановлюємо наш ID пакету і записуємо дані пакету. Після цього ми set keep alive. Це у нас функція для того, щоб відправляти пакет для підтримки живого постійного з'єднання, щоб у нас клієнтура ніколи не обривалася, по суті. Це у нас така, по суті, константа з packet ID, і ми використовуємо цей пакет. Далі send disconnect. Ну, як я повторюся, у нас для кожного висіра на сервер у нас є свій ID, і поэтому у нас от константи для кожного чого-небудь вообще існує. От ми відправили, тут, звісно, відправка без пакету, тому що ми якраз ці всі штуки відправляємо. У нас от Keep Alive для того, щоб завжди з'єднання було, якщо у нас чел вийшов, у нас от пакет відключення. Після цього, ну, перед цим ми, звісно, відправляємо смс, щоб отримати всяку діч. Далі send login, це коли наш юзер заходить на сервак, у нас ось тут у нас ось отримуємо. Стоп, ще запис складу. Вот, VHC, це у нас отримуємо хешований seed світу. У нас от тут ID, у нас от вже ж кожного істоти є свій ID. Ну, так, кожної ID сутності. Тому ми просто беремо ID нашого чела. Далі, чи є хардкорний режим, далі game mode у нас. Тут у нас я не знайшов, що це за параметр, але із-за того, що у нас там є ця мінус одиничка, воно ігнорується. В принципі, потім колись загуглимо. Далі, назва світу у нас по ідентифікатору отримується і через NBT у нас отут ми просто беремо, отримуємо кодек мережі. От World, я не знаю, що там. Network кодек. В принципі, да. Що ще ми з вами написали? По суті, ми створили Ну, level був, як я пам'ятаю, у нас створили loader корявий. По суті, що у нас там в loaded буде? Сейчас <laughs> складу. Loaded, loaded. По суті, на світі у нас вся ересь написана. Я вот сейчас балакаю, потому что неприятно, коли сервер, ой, стрім обривається, тим паче там якісь коментарі були в аналітиці, а я їх не прочитав. Фіг пойму, якщо щось буде, пожалуйста, напишіть під постом, прочитаю, подивлюся, бо я реально всі читаю коментарі. Вот. Loaded Go. По суті, це у нас система завантаження чанків. Да. Ми юзаємо математику і роботу з часом для роботи. Коротше, у нас є loader, структура loader. У нас loader відповідає за завантаження чанків навколо певної нашої точки. Кожний loader от має позицію pos і радіус у нас. От, але, як бачите, я її не написав. Поэтому з вами відразу loaded source, який от нас вот бахнув структуру, просто як писав loader source, його ж не було, ми на стрімі це зробили, loader source chunk position, що це у нас chunk position? Це у нас повертає позицію в координатах чанків, а радіус це у нас повертає радіус завантаження в чанках. Loader source — це у нас інтерфейс для отримання інформації про точку завантаження. У нас зазвичай гравець буде або камера спостереження, тому що якщо, наприклад, ми включимо режим спектейтора, то ми можемо переміститися в оцей же ж свинку або там, що там ще є, кріпер той. Вот. І нам це, по суті, тільки дві штуки, що нам надо. Ну, дальше. У нас от new loader ламаний, у нас от створює, завантажив, створює за limiter loaded, вот. New Loader. New loader. Він, по суті, створює новий завантажувач чанків. Source — це джерело у нас от позиції, або ж гравець, ну, гравець або ж камера, як я казав. Лімітер — обмежувач швидкості завантаження. І loader ми беремо допомогою. А що у нас це? Ну, source, понятно. Loader source, двокрапка, loaded make map двома координатами. Структура, ну, наш лімітер, потім це всі помилки. У нас от calc loading queue. Ми, ну, ця функція потрібна для того, щоб розрахувати перші чанки для завантаження. І далі ми стопаємо тут, а я ще її не написав на сервері, ой, на стрімі. Ну, ми створили динамічні дві змінних var load list, він містить відносні координати чанків відносно центру по нулям, ну, по x і y, нет, по x і z, правильно. І у нас вот, відсортовані за відстанню від центру. У нас от ближні чанки йдуть першими. І далі радіус IDX of I, ну, у нас тут масив int32, це понятно. У нас воно буде використовуватися радіус IDX of I, у нас міститиме кількість чанків у load лісті для радіусу і, ну, і буде юзатися для швидкого знаходження. І оце якраз для цього для знаходження потрібної кількості чанків. Ну, у нас ще є функція distance to i, це обчислює, ну, є таке значення евклідова відстань. Вона враховує відстань від точки до початку координат. У нас воно використовується для визначення, чи чанк входить у радіус завантаження. Ну, і ось така його формула. По суті, це у нас теорема Піфагора. Да, теорема Піфагора. Да, корінь квадратний суми добутків, ой, суми квадратів. Вот так вот. В принципі, із-за того, що у нас зараз дуже багато проблем. Ну, не у нас, у мене проблем багато. Що я ще зробив? У нас, ну, от тік зробив. Вот, да. Ще одна база — це робота з тіками, тому що основна одиниця часу в Minecraft. У нас в одну секунду 20 тіків, і, тобто. Ой, не так.
У нас один тік, одиниця часу, вона триває це 50 мілісекунд, це 1 20 секунди. Я в одній секунді 20 тіків, все правильно. За цей час сервак у нас оновлює стан світу, рухає от сутності і завантажує, по суті, чанки. От тут у нас loop, який писався в. Ще World, я понял. Вот, який писався. Де він писався? Tick loop. Він же десь використовується. А, вот, нет, tick. Ладно. Потом. Вот. Ну, короче, tick loop запускає головний цикл оновлення з нашого світу. Викликається кожні 50 мілісекунд, тобто 20 разів на секунду. В принципі, це понятно. Збільшимо одиничку, щоб збільшувати значення. Далі обычный tick у нас виконує одне оновлення світу. Він розділений на підтіки для різних систем. І кожний восьмий тік ми оновлюємо завантаження чанків. Далі, ну, у нас має бути оновлення стану гравців, але цих функцій, в принципі, немає. В принципі, треба коротку вирізку со стріма бахнуть невеличку. Вот. І у нас просто немає багато функцій. Я, можливо, таким чином. Ну, в чому прикол лайва, ти можеш, по крайней мере, розібратися, що воно не хватає, в принципі, як воно відбувається розробка, але, в принципі, напишіть пару коментарів, чи продовжати лайви, чи продовжати от такого формату, щоб просто відосики писати без фігні. В принципі, це все. Ну, от SubTick Load — це у нас така підсистема. Ми маємо оновити центр завантаження для кожного гравця. У нас тут здвиги на 4, це, по суті, конвертація координат в чанки з діленням на 16. Ну, а ділення на 16 у нас відбувається зсувом на 4. Ну, далі у нас була перевірка, ну, на позиції за трьома елементами, якщо правильно, наверное, int 32. Вот, да, за трьома елементами. X, Y, Z у нас там new chunk pos, який не дорівнює p.
Chunk pos. Ми просто беремо, оновлюємо нашу этот, позицію цих всіх штукенцій. Ну, позиції, просто зміщуємо старе на нове. Ну, є буде ще така этот, send set этот, set chunk change center. Там за двома елементами та 32 x по x y. Ну, далі у нас от є, наприклад, тут той самий load chunk, який ще не прописав. Там буде завантаження чанків для кожного нового гравця. Вот, так було. Було. В принципі, це все, що я помню, що ми писали. Ну, от World у нас був. Вот, tick якраз от этот, що ми писали. В принципі, ми з вами написали World этот, функцію new. Що тут? Ну, new створює новий світ з вказаними параметрами. Вказаними параметрами у нас було в chunk провайдері. У нас от тут. Нет, не в chunk провайдері. В обычном світі. Правильно, chunk provider, chunk provider, chunk provider, chunk provider. Ну и тут у нас тоже есть. У нас еще и в конфиге тоже. По сути. Ну да, вот это вот у нас будет два элемента соединяться. Вот, що ми написали? Ну, логи, понятно, налаштування, робота з чанками і з нашим завантажувач тих самих чанків, які будуть подивлюватися. Далі у нас робота з усіма гравцями, який у нас, як я пам'ятаю, чи правильно я розумію логіку Minecraft, у них там, ну це не точно, от новий світ, у нас же ж розділений по чанками, а це, по суті, MCA файли регіону, і це ось воно і є. Ну і chunk provider, ну, наш этот, як його?
Забезпечувач, постачальник чанку, по суті. Ну і ми запускаємо цикл оновлення нашого світу завдяки нашій кастомній функції tick load, що там у нас тут tick, ну, понятно, понятно. Я то записав, що, в принципі, этот has the types in mutex. Ладно, розберемося. В принципі, це коротка вижимка. Я думаю, десь нам на днях теж запишу одне відео, або з тим, як ви. Ну, чесно, я тут напишіть, як вам, типу, зручніше, мені фіолетово, як просто рішив, ну, типу, стрімчанський забахнути, тут облом стріма. В принципі, да. Ну, я хз. В принципі, коротка вижимка зробила, у мене відео не. Час не надто довго йдуть, 18 минут 57 секунд зараз. Так що якось так. В принципі, спробуємо з вами доробити ще якусь штуки, тому що, ну, по суті, ми реально з вами дофіга що зробили. От такого чуть-чуть, чуть-чуть не хватило. Ну, є ще у нас. Ну, давайте ради приличия хоча б хоч щось от прям планувалося зробити. Це у нас от go file registry codec. Що там у нас? Import bytes. Далі у нас, ну, registry, робота з NBT фігняшками. Ну, є ще от така штука, як в Embed. Це така бібліотека. Сейчас, надо точно. У нас GoMC не NBT. Сейчас, як я цей файл бачу. Ми маємо просто читати NBT дані наших елементів. У нас вот var net, ой, вот этот со стрима нашелся этот network codec.
Registry network codec. І var network, ну, давайте маленько напишемо network codec bytes. По суті, це з елементами NBT даними для кожних предметів, які є в func init. Що там? Ну, ми маємо вже ж читати по байтам, надо сейчас. Сейчас, а можна на чат GPT зайти, пожалуйста? Я хочу запитати, що це за таке? Навіщо NBT дані? Не бінарний так, для вікових, які використовуються для зберігання. Ну, дані, ну, для предметів. А, і часу у грі. Ага. Координати спавна, збереження, ну, даних. Я думаю, це тільки этих. Функціональність команд. Ну, ладно, хорошо. Ну, ми маємо створити новий reader, це для кодировщика байтів даних. Там і новий декодер зробити цих даних. Ну, у нас далі зараз маємо створити, по суті, перевірку на помилку з отриманням даних з Network Codec. І у нас, якщо тут є помилка, то панікуємо, тому що відправка даних тут у нас це біда. Па-па-па-па-па-па-па-па. Ну, все, в принципе, ну, вот у нас вот с пакетами Network Codec есть тепер. Ну, а що, в принципе. Ну, чисто ради прикола можно дальше, ну, давайте там допишем там. В принципе, не проблема. Ну, Network Codec, окей. Що ми з вами тут пройшли?
Логін. У нас вот дальше йде pk крапочка identifier. Там Minecraft Overworld. Ну, місце для у нас тут респавна, да. Ставимо кому і тут кому. А тепер назва світу нашого буде pk identifier, нет, v. Крапочка name. А, це функція, вот. І далі у нас от хешований seed, у нас воно буде в лангі триматися. У нас за бінарником там big endian і uint 30, ні, 64 буде. Вот, і hash seed 8 значень от 0 до этого. Правильно, мабуть, правильно. Ось саме кому. І максимальна кількість гравців, ну, pk varint. Ну, ми просто поставимо тут 0, щоб, типа, що можна сколько угодно. Наверное, як я правильно понимаю. Ну, я коли тестував, я, по крайней мере, підключався за цим значенням. Ну і var int у нас дистанцію можна глянути, view distance тут. Дальше, що там ще? І так само ще має бути дистанція емуляції. Далі в документалки там було pk boolean false, це у нас дистанція симуляції, по суті. Нет, неправильно. Дистанція симуляції ми написали distance, а boolean. Сейчас открою подсказки свои. А, boolean — це зменшена налагоджувальна інформація. Не знаю, за що воно, але так воно має бути. Далі зараз boolean false теж другий, це екран відродження. Мабуть, коли здохли, то мають Вот этот respawn. Далі поки знову один boolean, чи в режимі налагодження false. Далі, чи плоский світ, чи є точка останньої смерті. 5 false ов. Ну і дужку закриваємо. В принципі, ми можемо ще написати відправку інформації на сервер, але давайте якось ви тоді дасте зворотній зв'язок, що там по чи лайви, чи не лайви, чи продовжувати так от відосиком обичним кидати. Вже до вашого фідбеку. На цьому все. Поки що. Гарного дня. Звісно, доробимо, не кинемо цей проєкт.